Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Український зенітно-ракетний комплекс Дніпро. Давно про нього йдуть розмови. Перша інформація з'явилась у 2015 році. Тоді уряд України затвердив технічне завдання на розробку зенітно-ракетного комплексу цього. Він мав діяти вдень, вночі, в простих складних метеоумовах, в умовах радіоелектронних перешкод, повинен був збивати літаки, гвинтокрили, крилаті ракети, дрони на дальностях до 100 км. Ну, як для 2015 року, то цілком непогано. Непогано. В 2016 році, 1 грудня, відбулись пуски на полігоні в Україні. Тоді одночасно були пуски ракети Нептун, ракети Вільха і ракети саме цієї ракети зенітного комплексу Дніпро. Всі пуски були вдалі. І це важливо для нас знати. В липні 2018, в травні 2018 року КБ «Південне» отримало патент на свою ракету зенітно-ракетну. А в липні 2018 року держава закупила автоматичну лінію для випуску корпусів цих самих ракет. Треба сказати, що вона універсальна, там від 100 мм і вище може робити любі ракети. Це дуже цінна штука і рідка. Тільки три країни вміють робити такі автоматичні комплекси, автоматичні лінії. Це Південна Корея, Швейцарія і Сполучені Штати. Але скрізь це американська технологія. І тому жоден автоматичний комплекс по випуску таких ракет не може бути проданий без дозволу на то Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. І от я маю сказати, що перші особи Української держави у 2018 році проявили настирливість, мудрість, далекоглядність і доказали в Держдепартаменті США, що нам потрібна така лінія, що ми будемо випускати ракети. І вона була нам поставлена. І вона нам була поставлена. Автоматична лінія, чим вона хороша? Автоматична, вона повністю комп'ютеризована. Які б у вас не були гарні станки, якщо ви будете руками перекладати ці заготовки з одного в другий станок, а з другого в третій, людина не може виставити з точністю більше, ну скажімо, пів міліметра. А якщо там треба тисячні долі міліметра, то там руками робити нема чого, не буде потрібної точності. А от автоматична обробка від початку до кінця, від того, як прийшов матеріал і вийшла готовий корпус ракети, це да, це сучасна техніка. Який же склад повинен був мати зенітно-ракетний комплекс Дніпро? Згідно техзавдання, він мав складатись з пункту бойового управління, багатофункціональної РЛС і пускових установок до 6 штук на один комплекс.
Давайте детально розглянемо, що малось на увазі. Пункт бойового управління. Він мав складатися з двох відсіків: апаратного і агрегатного. В апаратному відділі відсіку повинні були стояти автоматизовані робочі місця, де персонал міг, екіпаж міг робити все, що завгодно, керувати роботою, захоплювати цілі, давати команду на пуски, все необхідне для роботи. Там повинні були бути засоби з обробки інформації і документації, а також системи зв'язку. В агрегатному відсіку, ну, два дізеля електрогенератори стояли. Багатофункціональна РЛС. Багатофункціональна РЛС розроблялась зразу за технологією активної фазованої антенної решітки. Це дуже круто. Характеристики. Багатофункціональна радіолокаційна станція зенітного комплексу Дніпро має дальність максимальну. Виявлення цілі 1 квадратний метр. Ну, це, скажімо, винищувач, що йде прямо на нас. Отак десь. 150 км при висоті 7 км польоту, 50 км при висоті 150 метрів польоту, 28 км при висоті 20 метрів польоту. Ну, так скажемо, якщо на рівні 2015 року, коли формувались технічні завдання, то навіть непогано. Дальність стійкого супроводження цілі, оцього самого з ефективною площею відбивання 1 метр квадратний, 120 км мала бути. Ну, тобто вже можна з такої дальності стріляти було би. Зони ураження. Згідно технічного завдання, максимальна висота 25 км, мінімальна висота 15 метрів. Швидкість цілі назустріч 1000 метрів в секунду, ну три швидкості звуку. Швидкість цілі при стрільбі навздогін 600 метрів, коли ціль тікає. Ну, дві швидкості звуку. Дальня межа зони ураження максимальна 60 км. Межа зони ураження мінімальна, тобто зовсім близько від нас, це 7 км. Ну, я, як сказати, для 2015 року досить непогані були параметри. До речі, курсовий параметр цілі складає 24 км. Ціль може летіти не просто на нас, а так мимо, щоб на траверзі мати 24 км, так боком пролітати. І от до такого параметру ракети зможуть знищувати. Там треба дуже швидко обчислювати комп'ютером ці всі рухи цілі і ракети, і давати вказівки. Ракета повинна бути дуже і дуже маневреною, щоб з таким великим курсовим параметром вразити ворожий літак.
Ручний захват цілі в ручному режимі 2-3 секунди. Кількість математично супроводжуваних цілей 100. Тобто комп'ютер сам перші 100 цілей вибирає і їх автоматично супроводжує. Нумерує, підписує, слід за ними є, за ними він запам'ятовує, як вони летять, і показує екіпажу. Екіпаж може вибрати 6 цілей для автосупроводжування для стрільби. Тоді комп'ютер, крім із цих 100, 6 штук супроводжує і робить математичну обробку команди на ракети. Ракети ще не пішли, а всі обробки вже зроблені. І далі він може супроводжувати 12 ракет. Тобто виконувати автоматичне наведення 12 ракет. Ну, для гарантії вважається 2 ракети на ціль, якщо ціль така серйозна. Тобто 6 цілей, 12 ракет. І це все може робити комп'ютер і радіолокатор зенітного комплексу Дніпро. Реалізована командна радіолінія управління ракетою і реалізована радіолінія радіокорекції координатної інформації по цілі. Що ж, трошки про ракету давайте Дніпро поговоримо. Спосіб керування радіокомандний, завдяки тому, що радіокоманди виробляє комп'ютер і через передавач радіолокатора передає на кожну ракету окремі. Перший етап польоту іде інерційна система. Перед тим, як запустити, комп'ютер порахував, якщо літак летить прямо і безперервно, то ти маєш летіти отак до точки зустрічі. А потім, як літак маневрує, то другий етап іде радіокорекція цілі. Передаємо ціль там, тобі треба рулі туди, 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 туди. І це все йде аж до зближення, коли вже вони зблизяться, і на третьому етапі починає працювати активна фазована головка самонаведення ракети. В кожній ракеті є радіолокатор міліметрового діапазону. І головна задача це привести ракету в таку точку, щоб головка самонаведення ракети її побачила. До речі, треба сказати, що в 2019 році фінансування програми ЗРК Дніпро було зупинено. Ну, не хватило державної мудрості. Ракети до толку не були доведені, тобто ракет зенітно-ракетний комплекс Дніпро не мав. І тут з'явилась ініціативна робота КБ «Луч». КБ «Луч». Всім нам добре відомо. Вони мали вже ракету Вільха і Вільха М. І вони запропонували використовувати її як зенітну ракету. Ну, дійсно, давайте прикинемо. От зараз на озброєнні Вільха М. Дальність дії 110 км, а з новими паливами 150 км. Вона виходить на висоту 30 км.
Просто така траєкторія. Вона виходить на висоту 30 км, щоб її ніяка зенітно-ракетні комплекси не могли достати. А потім падає. І ці параметри дуже навіть непогані. Ну, маса ракети 900 кг, бойова частина 250 кг, швидкість 3,5 швидкості звуку. То вона дожене любу ціль. Що вони запропонували? Зменшити бойову частину, збільшити відсік керування, додати трошки палива в твердопаливну ракету. І тоді вона полетить всі 150 км в активному режимі. Двигуни працюють і керують ракетою. І саме головне, що система наведення там стандартна, пропорційно паралельний метод наближення. Шановні, що це нам нагадує? Це нам нагадує роботу зенітно-ракетного комплексу SAMP-T франко-італійського, самий новітній. До речі, він протиракетний і протилітаковий. І дуже високоякісний комплекс. У нас, до речі, в Україні він є і працює. Так от, Вільха, вона давно працює по цьому ж принципу наведення, і вона забезпечить таку ж високу точність, ну, як і кращі зенітні комплекси. Керівник КБ «Луч» Коростельов сказав, що 85% деталей від Вільхи М підходить до зенітної ракети, які пропонує КБ «Луч». Ну, дійсно, переробили блок керування, трошки зменшили бойову частину, трошки більшу зробили палива в твердопаливному двигуні. Все інше буде працювати. Це про гроші. Бачите, грошей не дали, не було грошей. І от почали придумувати. Так от КБ «Луч» сказала, що їм багато грошей не потрібно. Це не нову ракету відпрацьовувати з самого початку до самого кінця, вирішувати всі проблеми. А тут 85% роботи вже зроблено. І КБ «Луч» попросило невелику цю суму грошей, щоб виділили їй, а вони зроблять для КБ Південного цю ракету. Ну, що сказати? Була серйозна фахова розмова між спеціалістами КБ «Луч» і КБ Південне. <laughs> Результатів, як вони там вирішили, я не знаю. Ну, немає інформації. Але зате з'явилась надія, що якщо нема грошей на нову ракету довго розробляти, то візьмемо готову вже і зробимо її зенітно-ракетною. З'явилась надія, що зенітно-ракетний комплекс «Дніпро» незабаром стане на бойове чергування для захисту неба України. Проблема в чому? Потрібен час і потрібні гроші. Ну і, звичайно ж, Потрібна державна мудрість наших керівників. І тоді зенітно-ракетний комплекс прийде на озброєння. Ми бачимо, зараз в нас критично не вистачає комплексів, нам дають, але нам теж багато не можуть дати. В них собі не вистачає там на Заході. Ну, що сказати, будемо надіятись. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, підписуйтесь і ставте сповіщення про вихід нових моїх відео. Щось злітають останнім часом підписки, злітають, перевіряйте. Прошу підтримати нас в Приватбанку і прошу підтримати нас в Монобанку. Шановні, це дуже нам потрібно для того, щоб ми могли продовжувати цю роботу. Вона вимагає матеріальних затрат. Прошу вас переглядати мій канал в Patreon. В Patreon я маю багато, багато ексклюзивних відео. Зайдіть під відео, подивіться реквізити, як зайти в Patreon, як зайти в Приватбанк, як зайти в Монобанк. Там все є. І тоді ви зможете бачити більш широку інформацію з даних тем. Що сказати, все буде добре. Ми переможемо. Всім дякую. До побачення.